We are Intel. Sponsors of tomorrow.
Компанія Intel переживає не найкращий період свого існування. Я думаю, що ви вже всі хоча б краєм вуха чули про це, і якби не скандал з Пі Діді, то це була б, напевно, одна з найбільших новин минулого місяця. Тому я, як людина, яка вважає себе фанатом компанії Intel, <laughs> фанат, який не має жодного девайсу на Intel, але все одно Intel мені подобається, хочу розповісти вам про те, що зараз відбувається в компанії, що призвело до того, що вони зараз в такій сраці, і що, на мою думку, буде далі. Чи збанкрутіє компанія, чи все ж таки випливе. До речі, дуже вам дякую за вашу активність під минулим відео. Це просто я <laughs> не очікував, що буде все настільки жваво сприйматися. Дуже вам за це дякую. Мені дуже приємно, надає мотивації, тому ось вам відосик про Intel. Перед цим хочу вам нагадати, що зараз у мене йде збір на двісті тисяч гривень. Це моя частка збору на безпілотники DARTS для чотириста одинадцятого окремого батальйону безпілотних авіаційних комплексів під назвою «Яструби». Тому за донат від ста гривень на банку в описі я розіграю мишку Xtrfy ем вісім Wireless, можна такого кольору, можна якогось іншого, у мене ще чотири кольори. Клавіатуру Hator Rockfall Mecha два T K L Autograph Edition, мікрофон Hator Dreamcast R G B, здоровезний R G B килим HyperX Pulsefire Matte і ще більший не R G B килим HyperX Pulsefire Matte. Як мінімум ще одну клавіатуру я планую додати до цього розіграшу, тому долучайтеся, якщо у вас є бажання і фінанси, допомагайте нашим захисникам і вигравайте прикольні призи. Банка в описі. Ще десять років тому Intel була не те що на коні, а на коні з отаким от болтом, який вони могли класти на конкурентів. Конкуренти я беру в лапки, бо конкурентами це назвати дуже важко. Думаю, що вони просто могли з ноги відкривати офіс компанії A M D і казати новому директору Лізі Су, щоб вона принесла їм кави. Якраз десять років тому Ліза Су стала новим директором A M D. Серйозно, A M D тоді взагалі не могли конкурувати з Intel. Подивіться на ці графіки. Доля Intel в порівнянні з A M D просто величезна, як в настільних П К, так і в ноутбуках і серверах. Настільки у A M D тоді все було погано, що ходили байки такі, я не знаю, чи це правда чи ні, що Intel чи то платили A M D, чи то ділилися з ними технологіями для того, щоб A M D тоді не збанкрутіли і антимонопольний кабінет не взявся за Intel. Реально, не факт, що це правда, але факт, що Intel як гігант і лідер ринку змушував партнерів типу Acer, Dell, Lenovo і так далі скорочувати частку процесорів A M D на користь Intel. І під словом «змушували» я маю на увазі, що їх реально змушували шляхом тиску, підкупів і погроз припинення співпраці. Це цитата з Вікіпедії. Ну, в цьому році карма Intel догнала.
Отже, в серпні цього року Intel показали звітність і виявилось, що минулий квартал був збитковим на один і шість мільярда доларів. Чистий прибуток компанії за дві тисячі двадцять четвертий рік, так званий free cash flow, складає мінус дванадцять з половиною мільйонів доларів. Звісно ж, що після цього акції компанії полетіли вниз, Intel об'явили, що скорочує п'ятнадцять відсотків співробітників по всьому світу, а це дев'ятнадцять тисяч співробітників. Ну а далі полетіли заголовки про те, що акціонери Intel подають до суду на керівництво, Intel продає свою частку в ей ар ем Holdings, заморозила будівництво заводів в Європі і взагалі думає відділити і продати своє виробництво. Ще десять років тому цей free cash flow у Intel складав десять мільярдів доларів. І з такими грошима вони могли дозволити собі все, що завгодно. Але дозволили собі вони ніхрена не робити. Вони тупо по інерції робили мінімальні зміни в поколіннях, при тому з кожним новим поколінням міняли і сокет, що змушувало юзерів купувати нові материнські плати, якщо вони купували новий процесор. А A M D, як ви знаєте, роблять одну платформу років на п'ять і все. Це набагато більше подобається користувачам. Це робить процесори A M D і, в принципі, політику A M D, знаєте, таку більш народну, більш наближену до людей. Це теж користувачам дуже подобається. Плюс проци Intel завжди були дорожчі за A M D, бо це ж Intel, вони ж краще. Останні два покоління відвернули доволі велику частку фанатів Intel від цієї компанії, бо охолодити ці проци і змусити їх нормально працювати не можуть навіть самі Intel. Хоча насправді це ще не всі причини. Я пам'ятаю, як десь якраз років десять тому я був тут, в Україні, на презентації компанії Intel. Тоді у них був тут свій офіс, він вже доволі давно працював, десь якраз десь десять років. Тобто з дві тисячі четвертого року приблизно, або може трохи пізніше, в Україні вже був свій офіс Intel. Тепер його вже немає. І от на цій презентації нам в тому числі розповідали і про правило Мура. Це коли кількість транзисторів у чіпі повинно з кожним роком збільшуватись у два рази, а розмір самого чіпа збільшуватись не повинен. І от кожен рік вони це роблять. І для кожного нового покоління проців треба повністю міняти обладнання заводу. По суті, стіни залишаються без змін, а от все обладнання міняється на нове. Тому власне виробництво це з одного боку добре, бо ти просто взяв і зробив все, що тобі потрібно. A M D і інші конкуренти Intel свого виробництва не мають. Їм процесори виготовляють T S M C. А у Intel є своя фабрика і не одна. Вони захотіли, зробили, не треба там в чергах стояти, чекати, поки іншим замовлення зроблять і так далі. Але в той же час власне виробництво це дуже дорого. І це ще одна причина, до речі, чому проци Intel були дорожчі за A M D. Бо Важко контролювати конкурентність цін. Тут у дві тисячі сімнадцятому році виходять ryzen, і вау, вони <laughs> виявилися класними, дешевшими за Intel, і дуже багато бюджетних та середньобюджетних збірок робились саме на ryzen. Потім A M D випустили серверні проци EPYC, вони були енергоефективними, потужними, тому багато дата-центрів відмовлялися від Intel на користь A M D. І Intel в той же час знову ж таки нічого не робили. Все ті ж нові сокети, все ті ж мікрооновлення з мінімальною зміною потужностей. Дійшло до того, що A M D вже роблять процесори на семи нанометрах, а Intel досі на чотирнадцяти. І тільки в дві тисячі двадцятому році вони переходять на десять нанометрів і при цьому розповідають, що оці всі нанометри – це все фігня, і то, що у A M D п'ять нанометрів, а у нас десять, то все одне і те саме, і взагалі немає ніякої різниці. Виявилось, що як мінімум для користувачів це має значення, і зараз Intel переходять на менший техпроцес, хоча поки що у них десять, а у A M D, здається, чотири, і вони переходять на три. Intel зробили гарні процесори для ноутбуків, вони виявилися класними, але тут бац, A R M випускає свої процесори для ноутбуків, вони енергоефективні, вони потужні, і Microsoft таки оп, а ми свій Surface Pro на цих процесорах і будемо випускати. Тобто Intel наче як роздуплилися, але запізно. Як наслідок, у дві тисячі двадцять другому році A M D вперше в історії випередила Intel за капіталізацією. Плюс вони пізно почали робити щось зі штучним інтелектом, в той час, поки вони тупили, Nvidia, Дженсен Хуанг, <laughs> до речі, він дядько Лізи Су, яка є директором A M D, я цього не знав. Так от, Nvidia вже попереду всіх у цьому плані, тому догнати їх буде дуже важко. Тобто Intel і тут не встигли. Нещодавно стало відомо, що із контрактом на виробництво чіпів для PlayStation шість від Sony вони теж пролетіли, і цей контракт віддали A M D. Треба сказати, що вони, звичайно ж, бачили, що щось іде не так, і в дві тисячі двадцять першому році вони змінили свого S E O, тобто генерального директора. Генеральний директор у них давно працює вже в компанії Intel, він досвідчений, він крутий, але йому просто складно все змінити отак одразу, бо Intel – це дуже велика компанія, дуже багато процесів у неї йде просто за інерцією, тому отак от змінили директора і одразу щось змінилося, ну так це просто важко зробити. Тобто він стає S E O, у нього є план, але через погані рішення <laughs> попередників все це дуже важко не те, що повернути назад, а просто сповільнити. Тому йому буде важко. Згідно з плану Intel, повернення на попередній рівень прибутку очікується аж у дві тисячі двадцять сьомому році. І це якщо попит на проци не впаде, а буде збільшуватись. У них є чітка мета, є план по техпроцесам, є бачення, як все це зробити, але все це не швидко. І от на фоні всіх цих новин про скорочення, падіння акцій, мінусовий прибуток, і ще й на фоні чуток про те, що Qualcomm звернулися до Intel і вони хочуть купити всю цю компанію, З'явилося купа заголовків про те, що Intel все, Intel в сраці, Intel габела і так далі. Особисто я в банкрутство Intel не вірив і як тільки з'явилися оці новини, а зараз тим більше. Я не буду казати, що я там прям супер якийсь експерт, зовсім ні, але тут, мені здається, дуже проста логіка працює. Просто як може збанкрутіти величезна американська компанія-виробник чіпів, е, у якого є своє власне виробництво, на фоні е, торгових війн Америки з Китаєм, на фоні величезної війни в Європі, де чіпи мають дуже велике значення, на фоні загрози для Тайваня е, від Китая і на фоні того, що Китай хоче виробляти свої власні чіпи, навіть не е, залежно від Тайваня, а просто свої власні чіпи. Вони намагаються це зробити дуже і дуже давно, у них не дуже виходить, але все одно вони кожен раз стають все краще і краще. Тобто дати збанкрутіти Інтелу в такий час – це просто не те, що постріл собі в ногу, це постріл собі в голову. І от через деякий час ми читаємо про те, що уряд США погодив фінансування Intel на суму три мільярди, Amazon уклав угоду з Intel на три з чимось мільярди, компанія Apollo готова інвестувати в Intel п'ять мільярдів. І в якийсь момент вийшло так, що вісім з половиною мільярдів Intel залучив усього лише за тиждень. Ще вісім з половиною мільярда і пільговий кредит на одинадцять мільярдів компанія зможе отримати в рамках підтримки з розвитку напівпровідникового виробництва в США. Також є план відділення виробництва Intel в окрему компанію, щоб оптимізувати витрати. Тобто не все так погано. Чи купить Qualcomm Intel? Ну, експерти в інтернеті вважають, що кишка у них тонка, бо тільки п'ятнадцять фабрик Intel коштують сто п'ятдесят мільярдів доларів. Я теж думаю, що Intel і самі впораються, ну як самі, за допомогою держави, звичайно, але нічого поганого в цьому я не бачу. Навпаки, мені здається, це логічним. Тому я думаю, що Intel вирулить. Побачимо, що буде через десять років за A M D, можливо, зараз вони і на коні, але залежність від Тайваня і Ті ес ем сі є їхнім як козирем, так і слабким місцем. А ви що думаєте?